Здоров'я бажаю! Минув ще один робочий тиждень. Далі коротко про підсумки. Впродовж тижня у межах держпрограми «єВідновлення» сімдесят дев'ять жителів Херсонщини подали заяви на компенсації за зруйноване та, та пошкоджене майно. Виплати на ремонт потрощених осель отримала тринадцять родин, загальна сума допомоги склала два і два мільйони гривень. Сформовані і сім житлових сертифікатів для власників ще знищених будинків. Їх вартість тринадцять мільйонів гривень. Групи розмінування продовжують очищати правобережжя Херсонщини від небезпечних залишків війни. За останні сім днів площа розмінованих земель збільшилась на більш ніж тисячу п'ятсот гектарів, майже все поля. Сапери виявили та знешкодили понад шістсот вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо поповнювати арсенал захисників нашої області. Зокрема, підрозділам Сил оборони передав чергову партію напівавтоматичних рушниць для протидії російським безпілотникам, які тероризують Херсонщину. Також поліцейські Херсонщини отримали ще одну партію засобів захисту. Передали п'ять систем РЕБ для автівок патрульних, щоб безпечніше евакуювати людей з небезпечних районів. Нині українські артилеристи знищують ворога не лише класичною зброєю, а й сучасними безпілотниками. Тож тридцять дронів-винищувачів отримали бійці артилерійської бригади морської піхоти. Дякую громадам Херсонщини за мілітарну підтримку наших військових. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль відвідав Херсонщину з робочим візитом. Провели виїзне засідання уряду, обговорили першочергові потреби регіону, серед них захист критичної інфраструктури, підтримка аграріїв, розширення мережі укриттів у медзакладах, забезпечення технікою лікарень, добудова соцоб'єктів і шкільні автобуси. За результатами низка важливих рішень та зміни до урядових постанов. Також разом із прем'єр-міністром відвідали ключові об'єкти Херсонщини, де триває відновлення та реалізуються ініціативи для підтримки людей. У Посад-Покровському оглянули, як просувається комплексне відновлення. У Херсоні показали роботу Центру життєстійкості та підземного перинатального центру, у якому коштом державної субвенції облаштували пологовий блок в укритті. Щиро дякую Денису Анатолійовичу за увагу до Херсонщини та конкретні рішення на підтримку нашої області. Поспілкувався з представниками Ukraine Crisis Aid Group ю ес ей, благодійного фонду Мамай, New Youth Energy ю ес ей, Canada Ukraine Foundation. Обговорили подальшу роботу і допомогу в медичній сфері регіону, потребу в додатковому захисті для медичного транспорту та броньованих швидких. Також обласна аварійна рятувальна служба отримала потужну портативну зарядну станцію, яка забезпечуватиме енергією об'єкти соціальної інфраструктури Новорайської громади. Дякую партнерам за постійну підтримку. Олександр Толоконніков став моїм заступником з питань цифрового розвитку та євроінтеграції. Він відповідатиме за цифровий розвиток, інформаційну політику, міжнародну співпрацю та координацію міжнародної технічної допомоги. Переконаний, що на новій посаді він буде ще ефективнішим.
Десята група держслужбовців завершила навчання з базової військової підготовки. За дев'ять тижнів ще двадцять один фахівець опанував тактичну медицину, тактику, керування дронами, взаємодію тощо. Загалом зі старту проєкту підготовку пройшли майже сто дев'яносто працівників. Навчання триватимуть і надалі. сімнадцятирічного хлопця вдалося повернути з тимчасово окупованої частини Херсонщини. Війна розлучила його з мамою і сестрою. Тривалий час він залишався в окупації, а згодом опинився в Росії. Без документів, без грошей, але з єдиним бажанням повернутися додому. Завдяки ініціативі президента Bring Kids Back U A та зусиллям української мережі за права дитини, хлопець нарешті з рідними. Щиро дякую всім, хто допомагає повертати наших дітей. Вийшов документальний фільм «Херсон. Сафарі на людей». Це сімдесят дві хвилини правди про Херсон у час Великої війни. Початок окупації, боротьба, звільнення і життя під постійними обстрілами. Авторка стрічки – американська журналістка Заріна Забріскі, яка живе в місті і показує все зсередини. У кадрі реальні історії реальних людей. Посилання на фільм в описі під цим відео. Працюємо далі. Слава Україні!